На Донеччині воїни п'ятдесят четвертої окремої механізованої та вісімдесят першої аеромобільної бригад знову довели свою майстерність і витримку, відбивши чергову масовану атаку ворога. Російські окупанти вкотре намагалися прорвати українську оборону, кинувши в бій велику групу, близько сотні штурмовиків. Для підтримки наступу рашисти залучили бронетехніку, серед якої були танки та бойові машини піхоти, а також використовували мотоцикли, щоб швидше підтягувати живу силу ближче до передової. Попри чисельну перевагу, агресору не вдалося реалізувати задумане. Наші захисники ще на підступах виявили пересування противника завдяки роботі розвідки та безпілотників. Ворожа колона, що рухалася хвилями, одразу потрапила під щільний вогонь українських воїнів. У хід пішли кулемети, гранатомети, міномети та високоточна артилерія. Еф пі ві-дрони завдали нищівних ударів по техніці, підбивши кілька одиниць броні та змусивши противника хаотично розсереджуватись. Окупанти намагалися прикривати свою піхоту димовими завісами й вогнем із важкого озброєння, однак це не допомогло. Під час спроби прориву вони зазнали серйозних втрат, чимало мотоциклів було знищено ще на підступах, а бронетехніка, яка намагалася підтримати штурм, згоріла після влучних ударів протитанкових ракетних комплексів та дронів «Камікадзе». Українські воїни діяли злагоджено і рішуче, не дозволивши ворогу просунутися вперед навіть на кількасот метрів. Після кількох невдалих спроб противник був змушений відступити, залишивши на полі бою своїх двохсотих та трьохсотих. За попередніми оцінками, ліквідовано та поранено значну кількість особового складу противника, а втрати у техніці для нього стали відчутним ударом. Цей бій вкотре показав: жодна чисельна перевага не врятує окупантів, коли проти них стоять професійні, мотивовані й добре підготовлені українські захисники. п'ятдесят четверта та вісімдесят перша бригади продовжують тримати оборону надійно і непохитно, перетворюючи всі плани ворога на черговий провал. Донеччина залишається українською, а окупанти знову переконалися, що шлях уперед для них тут закритий.